Вітаю, друзі! Мене звати Олена. Я щиро тішуся, що ви завітали на мій канал. Сьогодні відео буде такого розмовного більше характеру. Розповім вам всього потрошки, як живу, чим займаюся, покажу вам свою продуктову корзину і також розпакую з вами замовлення з сайту IHERB. Кому цікава така тема, то я вас всіх запрошую до перегляду. А хто ще не підписаний на мій канал, то я вас запрошую підписатися та поставити вподобайку даному відео, тому що це допомагає дуже сильно у розвитку україномовного контенту. Дякую. Сьогодні ранок у Львові, а у нас сьогодні п'ятнадцяте лютого, був досить неспокійний, є по місту приліт. Як я вже написала в своїй сторінці в інстаграмі, що щурів ще у нас досить таки вистачає. Я не буду вдаватися в подробиці, я тільки хочу побажати здоров'я всім, тримаємося і тільки з вірою в перемогу, і все у нас буде добре. Ну що ж, а тепер я хочу показати вам, власне, свою продуктову корзину. А ще хочу поділитися з вами, що ведучи сьогодні зранку донечку до школи, бо вона в мене категорично сказала, що вона піде, незважаючи ні на що, навіть на те, що встали в п'ятій ранку. От, і я з ароматом ось таким Гріті Дюшеса. Це надзвичайно приємний аромат, він якийсь такий для мене цукерковий, з досить такою цікавинкою. Він не є досить таки сильно солодкий. От досить такий в міру, я б сказала, такий трохи притягуючий. І цей аромат я купувала, от ви на задньому фоні бачите коробочку Glossum Box у нашої Олі. Вона веде свій інстаграм-магазин, має. Колись Оля також знімала відео на Ютубі, але, на жаль, зараз не знімає. От, і я, вона займається розпивом парфумерії зараз. От я в неї замовляла ще десь, напевно, рік тому ось такий набірчик. Там було п'ять штучок, залишилось тільки ось три. Так що я в цьому ароматі. Ще покажу вам досить таку цікаву штучку. Подивіться, яке гарне, симпатичне яблучко. Ми вчора так трохи з донечкою прогулювались. Ось артикул я зняла, бо хочу його викинути. Сувенірне яблучко скляне арт. Це я купувала в Аврорі. Ось таке досить, воно важкеньке і дуже таке, мені здається, миле. Тут такі прям якісь, як на мене, соти намальовані, такий декор невеличкий. Я люблю всякі речі зі скла, що стосується там <laughs> тканин і так далі. Так, і ще покажу вам пару покупочок з магазину Єва.
Перше хочу показати вам ось такий відтінковий бальзам з ефектом біоламінування, колір догляд без аміаку. Це наш український бренд About Hair. В мене в відтіночку три нуль один гіркий шоколад. Ось тут є більш детальна інформація. І я вже цим бальзамом вчора користувалася. Між іншим, хто не підписаний на мій телеграм-канал, я вас сюди запрошую, бо там я вчора робила власне розпакування всіх продуктів, що я ще купила. Він іде ось такого темного кольору. Я вже вчора затонувала волосся, але що я хочу сказати, я замало його тримала. Тут написано, що, ну, по-перше, що колір відтінкового бальзаму може відрізнятися від відтінку на волоссі, який виходить в результаті. І коли я нанесла його на волосся по ванні, ну там були, звичайно, якісь такі, знаєте, десь той бальзам там впав трошечки під воду, туди-сюди, я побачила такі якісь <laughs> сині, зелені розводи по ванні. І я злякалася, що в мене волосся буде якогось синього чи зеленого відтінку. Тому тримала його недовго, недовго, десь три-чотири хвилини. І щоб воно мені якось там було дуже сильно помітно, що воно в мене відтінилося, то ні, я, напевно, замало все-таки його тримала. Але що я хочу відмітити, волосся дуже таке а, розсипчасте, а, блискуче, тобто як живе. От це, що воно мені відновило якесь, можливо, навіть тут оце біоламінування, посічені кінчики навіть так якось згладилися. От, то буду ще, звичайно, його тестувати, а хто пробував вже такий засіб, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, бо моїм глядачам досить цікаво буде також почитати. Бо я бачу, що коментарі ви читаєте, між собою в коментарях спілкуєтесь. І ще хочу, в Єві я купила ось таку штуку, досить таки класну, це Just Kawaii, Котон Супер Панда, бамбукові ватні палички. Тут сто штук, вони йдуть дерев'яні і досить цікава в них така намотка. От, якийсь такий факел чи що, і саме пакування. Ватні палички для чоловіка, коробочка для донечки, <laughs> пандочки. Ось так. І ще в Єві я взяла ось таку фарбу. Це Колібрі. Побачила її в Ані. Аня, якщо ти мене дивишся, тобі великий привіт. Вона дуже хвалила цю фарбу. Тут написано, що тут чотири олії плюс вітамін С, стійка крем-фарба. Я ще нею не користувалася. Взяла собі відтіночок темно-коричневий два крапка п'ять. Ось тут більш детальна інформація. Рукавички я вже вчора використала до <laughs> цієї фарби, до ось цього відтінкового бальзаму, бо все ж таки він досить, досить насиченого кольору. От. І ця фарба досить бюджетна, там щось до, до тридцяти гривень. І сюди входить, я так вже трохи відкривала, що сюди входить? Сюди входить ось такий крем-окислювач двадцять по двадцять п'ять мілілітрів. Я думаю, що п'ятдесят мілілітрів мені, в принципі, має на мою довжину вистачити. Так, а, тут ще інструкція є от всередині.
Так, сюди входить ще стійка крем-фарба, також по двадцять п'ять мілілітрів, тобто ми вже маємо п'ятдесят, п'ятдесят, сто мілілітрів. І сюди ще входить ось такий шампунь-бальзам два в одному для всіх типів волосся, інтенсивне живлення та зволоження з медом та липою, п'ятнадцять мілілітрів об'єм. Звичайно, якісь відгуки щодо фарбування, то я буду залишати в своєму телеграм-каналі, буду з вами ділитися відгуками, от, або вже в порожніх пляшечках на YouTube-каналі. Що ж, тепер давайте вже точно розглянемо мою продуктову корзину. Взяла я два мила. Ось це мило Galax, ви вже могли неодноразово бачити в моїх покупочках, тому що я вже не вперше його купую, таке антибактеріальне. Це виготовляє Україна з німцями, п'ятсот шістдесят мілілітрів об'єм. Ось, ось таке, дуже нам воно подобається, воно йде кремове. І досить таке бюджетне. Сьогодні в АТБ по, по акції було ось таке з мигдальною олією. Fresh Juice, тут чотириста шістдесят мілілітрів об'єм, ну, на, ага, з олією та екстрактом мигдалю. От, теж написано, що воно йде кремове, то, звичайно, буду користуватися. Ціни я постараюсь вам прописати на екранчику. Далі покажу вам ще з великого ось такі йогурти Danone Activia, комфорт та легкість, мільярди унікальних пробіотиків. Це в нас біфідо йогурт ананас, тут вісімсот грамів. Періодично такий ви можете в мене спостерігати, бо купую, споживаю, скажімо так, так. І молоко ферма два з половиною відсотки жирності, теж зараз в АТБ на акції. Я перепрошую, що я трохи заїкаюся, чесно, з п'ятої ранки, з п'ятої ранку не сплю, плюс давно вже відео не знімала, в мене реально часу зараз дуже мало, тому що дуже багато роботи різної. От, тому вибачайте, якщо щось не так. Але хочу вам сьогодні просто це все показати, бо завтра на роботу знову і пішло-поїхало. Часу, кажу, обмаль. Так, в АТБ з'явились ось такі цікаві досить штуки, як на мене, набір штампів для нігтів. Оскільки в мене донечка, от бачите, отак зараз на перелив, тут вам видно, що тут є, бачите, от переливається і є якісь орнаменти. Як воно працює, я не знаю, ми будемо розбиратися. Але бачу, донечка так прям зараз її цікавить вся така різна <laughs> тематика манікюрна. От, приходить собі з пластиліну, клеїть ніг, нігтики, там всякі стразики потім, ну і таке різне всяке, ну як діти. От, і е, думаю, нехай буде. Щось тут таке намальовано, я не, не знаю, не впевнена. От, буде собі бавитись на вихідних, пробувати. От, і потім вам щось може, <laughs> може в інстаграмі поділюсь, або вже в телеграм-каналі. Але ось тут я думала, що це за така якась пластикова дошка, а тут ні, бачите, тут самі, напевно, ось ці е, трафарети, які ось цією штукою треба а, відтискати. Ну, одним словом, щось таке е, цікаве.
Так, далі на акції є ось такий ромашковий чай, це розумний вибір, чай квітковий ромашка. Між іншим, дуже гарний чай, як на свою ціну. Дівчата, одинадцять гривень і хлопці, вибачте, бо я знаю, що мене дивляться і хлопці. От тепер буду говорити дівчата і хлопці. От, ромашка, квітковий чай. Дуже смачний, як на свою ціну, прям таки я люблю ромашку, от, і якось чоловік купив, я ще так подивилась, думаю, ромашковий чай в пакетиках ще й, але дуже-дуже смачний, <laughs> не пожаліла, що, що цей, що він купив, дуже смачно. Так, взяла ось такий чорний шоколад, це в нас Міленіум, тут написано сто грамів, він іде з цілим мигдалем та журавлиною. Я не пам'ятаю, я, по-моєму, такого не брала ніколи з журавлиною, а може вже я, я і не пам'ятаю, але чорний шоколад я люблю, так що буду залюбки прикладатися до нього. А, жіночі штучки заберу з екрану, щоб не смущати і не, не мількати. Так, взяла ось таке печиво Ловіта. Дві штуки. От, е, там ще можна було вибирати з апельсиновою начинкою, але з ось цією малиною це печиво розбирають просто на ура. Тобто там набагато його менше, <laughs> ніж з апельсиновою начинкою. І нам, в принципі, нам подобається теж більше з малиною. Тому взяла малинку дві штучки. Так, взяла з овочів ось такий перчик. Один, не знаю, що я ще буду з ним робити, але в господарстві пригодиться, як то кажуть, <laughs> щось на вихідних треба буде зробити. Так, взяла дитячі серветки. Я минулого брала якісь, минулого разу брала якийсь інший бренд, а цього разу були ось ці на акції. Там ті інші мені сподобались мені більше. Я навіть, по-моєму, їх в порожні пляшечки кинула, то вам вже там розповім про них більш детальніше. А ось такі в нас теж були. Думаю, ніби теж були непогані, вже щось заляпали. З перших днів життя з екстрактом череди, ромашки, календули, сімдесят дві штуки. Ось такі милі. От, то гарне пакування, завжди щось витерти. Я навіть пилюку ними протираю, і отут е, на, на столі щось треба часом підтерти. То таке, що під руками завжди необхідне. Так, взяла ось такі дитячі сирки. От, я навіть сама люблю їх їсти, дуже мені смачні подобаються. От, для харчування дітей дошкільного та шкільного віку це у нас злагода. Скільки їх тут є, от так часом на вечір або зранку до кави. От, люблю. Так, ще взяла, буду так вас виставляти, Red Prince називається яблучка. Три штучки, теж не було так досить з чого сильно вибирати. От, і Ем, не знаю, зараз помию, почищу і теж собі схрумаю. Ось ці Red Prince, люблю їх, вони такі досить солодкі в міру, ну, тобто і не сильно там тверді, і не м'які, ну, коротше, такі, як ми любимо. Також на акції ось такий сир делюкс, вершковий, м'який, класичний, теж чи для десертів, можливо, щось зроблю, або просто на хліб з червоною рибкою. М-м, смакота. От, червону рибку ще до дня народження купувала. А ще одна, один пакетик е, залишився, не все з'їли. От, і взяла в'язочку е, бананів. От. Дуже гарні, між іншим, в А Т Б я, ну, тобто зазвичай фрукти купую в Арсені. Мені там більше подобається сама якість тих фруктів, які вони там виставляють, але цього разу е, зранку в А Т Б робили викладку і виклали ось, ну, досить такі <laughs> свіжі, як на мене, банани, тому ем, я вирішила взяти вже тут і не ходити вже в Арсен, бо таки треба було трохи туди тьопати. І ще покажу вам на днях, якось теж я забігала за молоком в А Т Б, там теж, от, і побачила, що продається ось такий набір зажимів для волосся, три штуки. Там було ще декілька штучок, в мене таких немає. Це якісь вушка зайчика, як мене доця каже, мама, тут такі класні зажимчики. Я не знаю, в мене таких немає. Дуже приємне покриття Soft Touch, і коштували вони щось до п'ятдесяти гривень. Ось таких три штучки. От, в мене в донечки дуже довге волосся, то я думаю, що вона собі буде також ними використовувати, думаю, та й я так само, чи щось заколоти треба, або завжди ті резинки десь <laughs> покладу, потім забуваю, де я їх поклала. А так вже будуть ось такі зажимчики, тут такі от зубчики. А так що будемо користуватися. Ось чек на суму шістсот дев'ять тридцять вісім. Покажу вам ось так. І ви поставите собі на паузу і прочитайте, що скільки коштує, щоб мені по часу просто не займало то все писати при монтуванні. Ось така була моя того разу продуктова, та й не тільки, корзинка. Та немало і небагато, а ціни просто космос ростуть і ростуть. Ну що ж, давайте тепер приступимо до розпаковки з сайту IHERB. Я тільки зірвала зверху свою контактну інформацію, щоб не світити нею в камері. Чесно, я вже не дуже пам'ятаю, там здебільшого добавки, ті, що замовляли з роботи мої співробітники, друзі, і щось, по-моєму, для мами я брала. Зараз ми подивимося все, як воно приїжджає. Замовлення десь ішло а, приблизно сім днів. Ось так завжди IHERB любить класти зверху паперу багато. І ось так все складено. Ах, так, бачу я, <laughs> щось я собі замовила. Так, ну давайте розпочну з такої великої пляшечки, яку ви в мене і в порожніх баночках могли бачити. Це California Gold Nutrition, омега три, преміальний риб'ячий жир. От тут іде двісті сорок риб'ячих ось таких капсул, які потрібно приймати по дві штуки. Я вам говорила, що деяку кількість риб'ячого жиру я віддала мамі, тому що їй щось там вітаміни групи Б не підійшли. От, і, а ось ця омега класно їй підійшла, вона каже, ніяких там ні побічних реакцій немає, та, вибачте за подробиці, там, чи відрижок якихось, як це буває, наприклад, під час риби, якщо <laughs> з'їсиш. От, так що взяла цього разу велику банку, вигідно тоді було брати, тому що накопитилися бонуси. І, дівчата, я залишаю промокод, користуйтесь, буде вам додаткова знижка п'ять відсотків за моїм промокодом. А також заглядайте в інфобокс, тобто в опис до цього відео я залишу свою корзину, і ви можете подивитися, що зараз, скільки коштує і таке інше. Так, так що забігайте, дивіться. Так, далі співробітники на роботі замовили ось такі баночки. Це комплекс вітамінів групи Б, бренд Life Extension. Там на сайті IHERB дуже багато різних брендів, там і доглядова косметика, і просто косметика, і БАДи. Ну, там просто кажу, можна залипати вічність, тільки гроші на то все. От. І в Україну доставляю Міст Експрес від двох тисяч двохсот, а безкоштовна доставка. А цих вітамінів потрібно вживати по дві штуки. Досить вони мають такий специфічний смак, але тут воно йде все в капсулах, я вже вам неодноразово показувала. От, я зараз такі теж допиваю. От тут десь шістдесят таких капсул. І ви неодноразово могли бачити ці баночки в, в мене в покупках, що справді їх замовляють. І кожне моє замовлення IHERB не обходиться без цих вітамінів. Так що, ну, тобто людям подобається, є якісь результати, певні відгуки, то я і так і замовляю. Далі, це вже інша співробітниця замовила ось такий Swanson бренд називається, це мультимінерали. В неї донечка пішла на тренування, і їй там тренер порекомендувала ось такі мультимінерали вживати. Я таке замовляю вперше, <laughs> тобто це все по рекомендації тренера для людини. Так? Що ми можемо тут прочитати? Що тут потрібно вживати по дві капсули. Звичайно, детальну інформацію я їй скину в приватні повідомлення, що до чого, а ви можете зайти в опис до цього відео і У мене там буде посилання на мою корзину і прочитати собі, що тут за вітаміни входять, як їх приймати, що по чому, там є переклад українською мовою, все як має бути. Магній, цинк, селеній. Ну, тут дуже багато дійсно такі мультивітаміни. Тут, бачите, розписано, що скільки приймати, і кожного вітаміну доза. От, так що маю надію, що їй подобається. Я з бренду, з брендом Swanson знайома. Ми, я замовляла вітаміни к'ю десять, тобто і для себе, і теж на роботу замовляла, так що цей бренд вже перевірений. І ця ж співробітниця теж для донечки замовила ось такий вітамін Д три. Це вже бренд Now, теж досить популярний, між іншим, в нас зараз і в аптеках можна його зустріти, і навіть на Єві можна замовити даний бренд. Ну, але я вам ще раз кажу, що трошки ціни у нас відрізняються <laughs> від тих, що там на IHERB ці вітаміни набагато значніше, дешевше коштують. Ну, але якщо ви не хочете замовляти з сайту IHERB, то, звичайно, не маєте там якихось своїх знайомих, хто замовляє, а самі не вмієте чи не знаєте, то, звичайно, можна і в нас тут щось купити. А так, що тут доза йде дві тисячі одиниць, ну, вітамін Д – це вітамін сонця, так, всі думаю, що про нього знають. Тут йде сто двадцять капсул, от, і потрібно приймати одну ем, таблеточку, тут, напевно, таблеточки, не капсули. Так, одну таблеточку в день. І всі знають, що вітамін Д приймається тільки зранку, тому що він може давати таке збудження, тобто активність, <laughs> так, тому вітамін Д приймають, приймаємо тільки зранку. От, якщо до тих вітамінів мультимінерали, там, чи вітамінний комплекс, чи риб'ячий жир, їх можна приймати там на протязі дня під час їжі, там, чи зранку, чи навіть в обід, коли вам зручно. А вітамін Д ми приймаємо зранку. І а, там ще така штука на IHERB є, що можна замовити якісь пробні зразки по дуже хорошій ціні. А, от, і можна таку річ робити тільки один раз, коли робите своє замовлення. Тобто от сьогодні ви робите замовлення, сьогодні там є акція на певні пробні товари, на, на такі види. Завтра може бути зовсім інша акція на інші товари, тобто, але можна вибрати один тільки продукт. І я вже по своїй старій пам'яті, вже теж не вперше, це, напевно, вже третя моя покупка. Я завжди ці бальзами дарую, просто до замовлення вкладаю. От, от буду зараз віддавати коліжанці ось це замовлення та співробітниці на роботі, то я знаю, що вона є, ну, що вона замовляла для донечки, я обов'язково їй покладу ось такий от бальзам. Бальзами класні, дуже гарно зволожують, живлять, загоюють тріщинки. От зараз у нас така вітряна досить погода, то зранку мороз, десь можна обвітрити <laughs> свої вуста. От, а вони йдуть органічні, і тут, де бачите, з різними смаками, тут все дуже <laughs> гарно розписано, що де який смак. Вони йдуть з бджолиним воском, тому Хто має алергію на якісь продукти бджільництва, то, напевно, вам це не підійде. Але вони мають дуже приємний аромат, так що і користуються досить таки великою популярністю. Я взяла, досить, кажу, бюджетно було, думаю, чого, чого б не взяти. Дуже гарне таке додаток до якогось там подарунку. Тут є вісім штучок. От. Бо я знаю, що в нас теж можна купити ті бальзами на Єві, можна поштучно брати. От, а я взяла таким великим, великою пачкою, тому що все ж таки великою пачкою було вигідніше замовляти. От, в принципі, це все було моє таке замовлення з сайту IHERB. Ще обов'язково щось вам познімаю, щоб цей влог вийшов досить таки цікавим, або повставляю якісь картинки, які я чим займалася. Так що, кому цікаво, то продовжуйте бути зі мною та дивитися це відео. Знову повітряна тривога. Донечка в школі. Зараз швиденько біжу за нею. Але знаю, що зараз там не впускають черги. Там таке робиться біля тої школи, то що трошки почекаю. І вже коли то все трошки менш-більш заспокоїться, піду заберу її. А ще хочу поділитися з вами дуже <laughs> таким простим методом тушкування м'яса у мультиварці. Дуже я його люблю, це виходить м'яско в такому своєму соці. Мультиваркою вже користуюсь, ну, вже скільки років, напевно, донечці десь було два роки, може ще навіть і не було. Так, було два роки, як ми їздили а, якось у Карпати, і там нам потрібно було самим готувати, і тоді ми придбали мультиварку. Ну, це десь років шість тому. От, і відтоді я нею вдома також користуюся, бо це насправді дуже зручно. От. Так що поки м'ясо готується на режимі тушкування, я можу займатися якимись своїми іншими справами. І хотілося б це відео завершити на такій досить оптимістичній ноті, з надією в майбутнє, з вірою у наших захисниць та захисників. От, і не витрачаємо енергію даремно, донатимо, допомагаємо їм. От, і все буде у нас Україна. Дякую вам за перегляд. Ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!